Деякі події, деякі факти в світі здаються нам неможливими і зовсім далекими від нас, як інший світ. Наприклад, як здавалося неможливою війна, в той час, як вона вже йшла. Але все це тепер тут, зовсім поруч, і ми на власні очі її побачили. І як би жорстко це не звучало, відчули це власною шкірою. Ви дивитесь ютуб канал NEBO ON, і це сторінка Вера Ребус. Справжні речі. Мені здавалося, що в цей час не може й бути мови про якесь кіно. Що документальні факти, відеофакти, у тому числі самі жахливі і жорстокі, затьмарюють все. Але «Голос свободи». У головній ролі Джеймс Кевізел, зігравши Ісуса Христа у картині «Страсті Христові» Мела Гібсона. Обрана напівдокументальна форма оповідання. Іноді навіть здається, що присутні лише сухі факти. Чудова скупість оцінок героїв. Дуже гарна робота головного героя, навіть не робота, а точніше буде сказано проживання. І чудово використаний режисером той шлейф, який після страстей Христових буде тягнутися за Джеймсом Кевізелом все життя. Але про це я подумав вже після перегляду. Режисер знайшов цю чудову міру, яка максимально наближає до реальності, але залишає фільм художнім. І ось ця реальність, в яку режисер так уміло нас занурив, цей досвід, ця сторона життя, цей жах є у цьому фільмі найціннішим. Для мене, як для багатодітного батька, це кіно страшне. І дуже важко його дивитися, але я розумію, наскільки воно потрібне. І є ще один факт, який, я вважаю, безпосередньо вплинув на якість фільму і на достовірність реконструкції подій. Це консультація з боку реального героя. Тім Баллард, відомий правозахисник, що займається викриттям мереж із торгівлі людьми, зокрема дітьми. Баллард був спеціальним агентом під прикриттям Міністерства внутрішньої безпеки США та членом спеціальної групи по боротьбі зі злочинами проти дітей в інтернеті. Він зміг проникнути в мафіозні організації та успішно врятував велику кількість дітей від рабства та сексуальної експлуатації. Баллард також є експертом з інтернет-розслідувань, зокрема мереж торгівлі дитячою порнографією. І як це стосується нас?
дев'ятого червня цього року у Києві відбувся саміт «Україна. Життя. Гідність. Перемога». Тім Баллард не зміг приїхати до Києва особисто, однак він взяв участь у саміті онлайн, розповівши, як він та його організація рятувала, зокрема, й українських дітей від сексуального рабства.
I was I was an undercover operator. I'd, I'd go in and, and try to find.
Після початку повномасштабної війни ми вирішили приїхати в Україну.
I started recognizing that there were gaps. That, that
Та у співпраці з місцевою владою і іншими організаціями розпочали роботу.
I started thinking, more
Нам вдалося врятувати близько п'яти тисяч дітей, які могли стати потенційними жертвами торгівлі людьми.
contract, news,
Ми виявили цілу злочинну мережу, що торгувала дітьми і базувалася у Голландії.
and I'm thinking, how am I gonna get around this?
Це вдалося зробити завдяки команді з американців та українців, зокрема працівників спецслужб.
I think security and peace.
Ця група поїхала з України в Голландію.
The job.
Завдяки її роботі ми ідентифікували групу педофілів, що діяла у Мексиці та Еквадорі. Внаслідок цієї операції ми не лише врятували багато дітей, зокрема й українських, яких привозили туди. Ми нейтралізували дитячий секс-готель в Еквадорі, де дітей готували до продажу педофілам.
I walked into those dens where they
Діти – це найвища цінність.
fear
Я радий, що можу співпрацювати з вами, українцями, бо ми поділяємо одні й ті самі цінності.
when I'm there.
І, повертаючись безпосередньо до фільму, можу лише додати слова Джеймса Кевізела. Це найкращий мій фільм після «Страстей Христових». Він феноменальний, і його варто подивитися. Ми зі справжнім Тімом Баллардом разом тренувалися, зокрема, у ближньому бою. Я навіть безпосередньо брав участь у його місіях, спостерігаючи за його діяльністю, дуже методично намагаючись зрозуміти, чим ми схожі. Днями я молився і питав, чи можемо ми любити Божих дітей більше, ніж боятися зла? Чи можемо ми любити Ісуса більше, ніж боятися Христа? Проблема сучасних християн полягає у тому, що ми шукаємо легкого шляху. Прямо зараз ми бачимо, як змінюється світ, і настає момент, коли доведеться зробити вибір.
За даними Нацполіції та Генеральної прокуратури України, кількість викрадених Росією дітей з Донецької, Луганської, Запорізької, Харківської та Херсонської областей України перевищує дев'ятнадцять тисяч триста сорок дев'ять осіб.